Ціни на покрівельні роботи у дві тисячі двадцять п'ятому році. Монтаж двоскатного даху. Крокова обрешітка контрейка шістсот гривень метр квадратний. Монтаж чотирьохскатного даху сімсот п'ятдесят гривень метр квадратний. Балки перекриття шістсот гривень за штуку. Монтаж утеплювача на перекриття до ста міліметрів сто сорок гривень метр квадратний. Більше ста міліметрів двісті двадцять гривень метр квадратний. Монтаж мауерлата двісті гривень за метр погонний. Укладання металочерепиці триста двадцять гривень за метр квадратний. Укладання бітумної черепиці чотириста п'ятдесят гривень за метр квадратний. Укладання фальцевої покрівлі шістсот гривень за метр квадратний. Підшива даху сайдингом профнастілом п'ятсот гривень метр погонний. Монтаж лобової, вітрової, конькової планки сто сімдесят гривень метр погонний. Монтаж капельника і планок закінчення за сто двадцять гривень метр погонний. Облаштування водостічної воронки вісімсот гривень штука. Монтаж водостоків, це є жолоб і труба, триста тридцять гривень метр погонний. А переглянути або скачати прайс на будівельні та ремонтні роботи можна за посиланням в шапці профілю.